Колеги, всім привіт! В цьому відео поговоримо про ранній розвиток. Ми вже багато років просуваємо в Україні саме ранній розвиток, а не дошкільну освіту, і навіть створили окремий курс, курс педагога раннього розвитку, де протягом шести місяців найкращі спікери практики вузької спеціалізації діляться своїми знаннями, досвідом, практичними ідеями з учасниками цього курсу. Зараз якраз у березні він буде стартувати наступний потік. Отже, для наших учасників, які просили після завершення сформувати таку спільноту педагогів, щоб мати можливість і надалі отримувати корисні знання і ділитися власними ідеями та досвідом, ми створили групу у Фейсбуці. Група набирає популярність, тут досить активно ведеться сторіночка, причому ведеться самими учасниками, які діляться своїми напрацюваннями, і ми зі своєї сторони, як організатори, викладаємо різні шаблони, анонси заходів, корисні відео, підказки, питання, відповіді. Наразі є така ідея створити телеграм-канал «Педагог раннього розвитку», тому що просто мої месенджери завалені питаннями, які стосуються раннього розвитку, і всі питання мають однаковий характер, скажімо це так. Тому створюємо телеграм-канал, на якому буду відповідати на найпоширеніші питання, на якому будемо ділитися цікавою інформацією саме про ранній розвиток, на якому ви зможете поставити питання і отримати відповідь від експертів, де будемо відправляти шаблони, ігри, розвивашки і все, що стосується саме раннього розвитку, все, що може полегшити вам вашу роботу. Тому, якщо ви початківець у ранньому розвитку, якщо ви мама дитини раннього віку, долучайтесь до телеграм-каналу, обіцяємо, що буде цікаво, але більше цей телеграм-канал створений саме як відповіді на ваші питання і саме як активна спільнота, де ви зможете обмінюватись своїми ідеями і у форматі живого спілкування отримувати безліч нових знань. Тому залишайте плюсики в коментарях, будемо відправляти в особисті повідомлення активне посилання на телеграм-канал.